Друзі, вітаю вас усіх. Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий, Бог любить тебе, Бог зцілив тебе, тому прийми це вірою, і хай Боже Слово, Божа благодать, Божа кров, Божа смерть, воскресіння, все це працює в твоєму житті. Тому я говорю тобі, мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Амінь. Якщо ти маєш сьогодні обіцянку в Слові Божому і на своє життя від Бога, дуже важливо озброюватись такою думкою, що Боже Слово, воно не буде безсилим, воно виконається, воно буде виконано, і Його слова, Його обітниці, вони не будуть словами, в яких немає життя, і в яких немає плода, і в яких немає сили. Все, що неможливо тобі, можливо Богу. Амінь. Його слово, так вчить нас Біблія, воно не буде безсилим. І коли мати Ісуса, вона не розуміє, як вона завагітніє, сам Бог говорить, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього огорне або осінить, або буде виливатися на тебе, і ти зачнеш, зачнеш, і щось народиться. І те, що народиться, це народиться Син Божий. Амінь. Те, що Бог обіцяв, воно обов'язково буде виконано. Те, що Бог обіцяв Марії, воно буде виконано. Те, що Бог обіцяє народу Ізраїля, воно буде виконано. Те, що Бог обіцяє особисто тобі, воно виконається. Амінь. З усіх добрих обітниць, які Господь дав нащадкам Ізраїля, це книга Самуїла, не залишилось невиконаним жодне слово, все здійснилося. Ми бачимо тут, жодне слово не буває у Бога безсилим. Ми бачимо тут, в книзі Ісуса Навина, книга Ісуса Навина, двадцять перший розділ, написано, що не залишилось невиконаним жодне слово, все здійснилося. Бог буде тебе дивувати. В тебе в ушах зазвінить від того, що Бог сказав, і потім твої очі побачать, як Бог це здійснив. І у Бога немає нічого неможливого.
Він не є безсилий Бог. У нього вся влада, вся велич і вся сила, і все здійсниться те, що Він тобі обіцяв. Амінь. Те ж саме про Самуїла. Самуїл і далі зростав, а Господь був з ним. І жодне із сказаних Господом слів не залишилось невиконаним. Представ, в житті Самуїла Бог все виконав, тому що він живий, він реальний, він сильний і він робить неможливо. В житті матері Ісуса Бог все виконав. І воно справдилось, воно реалізувалось, і Бог народив своє дитя. Народився у плоті Син Божий, Ісус Христос, який прийняв плоть, щоб піти на місію, забрати наші гріхи і спасти нас. І ми бачимо в житті Ізраїля теж Бог все виконав. Не залишилось невиконаним жодне слово. Все здійснилося. І це для тебе. І це про твого Бога, який є реальний і живий. Амінь.